Всім привіт! Сьогодні я отримав посилки з Аліку. Йшли до Києва за тиждень десь і в Києві тиждень були. Міст Експрес не радує. Тому вирішив розпакувати, подивитися за цей час, чи не втратили вони свої якості. Так. Посилка ця коштує десять баксів. Друга посилка теж десять, там більше нічого нема. І ще є третя посилка. Так, перше це лампа. Вже купляв подібну лампу. Зараз вони підсвічують. Значить, ця лампа йде з пультом керування і на десять ват. Так, бачу, трішки вона більше, ніж на сім-дев'ять ват лампи. Я брав на сім ват, це дев'ять. Так, відставляємо коробочку. Отже, що це за лампа? Лампа з акумулятором, котра заряджається з пом-, з допомогою такого, такої сонячної панельки. Є пульт керування. О, яка в мене ідея? Так, перевіримо. Ні, не хоче вмикатися. Треба трішки зарядити. Так, зараз візьмемо якийсь кабель, будемо заряджати. Так, взяв кабель, значить, ось такий у нас буде павербанк. І така зарядка. Так, зарядка йде, бачимо. Так, вмикається раз, два, три. Ну, вона прийшла повністю розряджена. Скільки вистачить її, е, часу, подивимось. Так, вмикаємо пульт керування. Так, тут треба витягнути стрічку. Так. О, пульт керування працює. Такі режими є. Так, що тут у нас? Ну, он, це вмикнути.
Так, фокусуйся. А Б режим вимкнути. два, дві години світить, чотири, шість, вісім. Зменшити і збільшити яскравість світла. Ну, зараз вона заряджається так на максимальному режимі, а Б ще не знаю, що це. Ось. Так, зменшується яскравість, збільшується яскравість. А, Б, А, Б. Ще не знаю, що це. І вимкну лампу. Отже, яка в мене ідея? Ідея — це а, обрізати цю панельку. До речі, від панельки вона заряджається чи ні? Зараз перевіримо. Щось там тіліпається. Це не дуже добре. Угу. Лампа ціла, але там щось, батарейка телепається, мабуть. Ну, але вона працює. Треба буде розкрутити, подивитися, що там. Так, перевіримо панельку. Так. Чи буде вона працювати від панельки? Так, бачимо, зелений індикатор загоряється, тобто вона від панельки заряджається. Провод, значить, цілий. Я думаю, до цього провода ю ес бі-шку приколупати і на павербанк посадити, а павербанк від мережі. І буде такий собі безперебійний павербанк і вічно заряджати цю лампу. У мене є протипожежна сигналізація, котра на батарейці, я її зняв, і тоді думаю підчепити цю лампу, це біля дверей, там же є розетка. І таким чином зробити дистанційне, бо потолок високо, освітлення під час відключень світла. Так що така ідея. Відставляємо перше. Так, друге, це в нас йде допомога до нашої лампи. Це такий корпус під Powerbank. Так, корпус Powerbank. Головне не переплутати полярність, бо він може згоріти. І кажуть, ці ножки треба відпилити, бо вони е, одноразово закриваються. Так, мені цікавить вісімнадцять шістсот п'ятдесят елемент. Так, полярність не переплутали.
Так, що тут у нас? Поки що нічого нема. Кнопочок, кнопка є. О, сто відсотків зарядка. Так, мені в цьому павербанку цікавить, чи він без цієї кнопочки буде пускати струм чи ні. О, пускає без кнопки, це добре. Так, і ще цікавить, якщо його заряджати, чи буде він передавати струм. А, бачимо Type-C і U S B. Тут є порти для зарядки. Так, заряджається батарея, струм передається. Це головне, бо я вже замовляв більш дешевий корпус, він а, під час зарядки вимикає живлення. Це не підходить для е, постійної зарядки лампу. І видає один ампер годину, цей два ампер годину. Зараз не перевірю. Хоча, давайте спробуємо. У мене є телефон, котрий жере, а ні, він менше амперу жере, але подивимось. Так. Так, що заряджає? сім дванадцять вольт, нуль два ампера, нуль сім ампер. Так. Угу. Не вийшло. Зараз спробуємо щось інше підключити. Давайте якусь таку штучку спробуємо заживити. Ну, ну так, нуль сім ампера. Все працює. Це є добре. Ану, вимикаємо. І дисплей вимкнувся, але навіть таку бездюлінку, котра нічого майже не забирає, він живить безперебійно. Це є добре. Можна заряджати різні малотокові, малотокові вироби типу третьої. Ага, цей корпус мені обійшовся в вісімдесят гривень, лампа сто вісімдесят. Це а, комплексні, там від трьох товарів берете по дуже гарній ціні, а якщо берете шість, то ще два бакси знижка. Тобто таким чином мені цей корпус вісімдесят замість сто обійшовся, лампа сто вісімдесят замість двохсот двадцяти. Це була одинадцята одинадцята розпродажа. Так, такі навушнички ще взяв, сімдесят гривень.
Я вже їх брав не один раз. Це бачу дішманський дішман. Бо тут корпус йде прозорий, а повинен бути непрозорий на магнітику. Зараз покажу. Ось мої попередні наушники, я зараз в них. Бачите, як він відрізняється. Тут магнітик, корпус магнітиться. Тут без магнітику, корпус не магнітиться. Тут є як павербанк, ну, живлення. І самі вушка відрізняються, нема амбушюр, я не побачив. Але мені цих амбушюрів дуже багато, тому я думаю, це не проблема. Скільки воно жере і як працює, зараз я не потестую. Теж розряджено, мабуть, прийшло. А, я не туди ввімкнув. Так, вісімдесят сім відсотків. Так, ну, щось живиться. Хоча можемо спробувати під'єднати до Bluetooth і подивитися, як вони знайдуться. Так, значить, достаємо з кейса. Цікаво, так? Не живляться. <laughs> Не підходить, значить, корпус від старих. Так, вони один з одним спочатку повинні з'єднатися, а потім з Bluetooth. Ось Bluetooth, вмикаємо. О, один з одним з'єдналися. Так, пошук де наушників, поки нічого не знаходить. Так, пошук. О, еф дев'ять а, мінус п'ять. Так, з'єдналися. Так. Підключилося. Заряд не відображає на Android сім. Це мій старенький телефон. Так, зараз щось спробуємо відтворити. Ой. Це Telegram. Нам треба інше. Нам треба плеєр. Якщо у нас є якісь мелодії, зараз спробуємо відтворити. Так, так, так. Так, так, так. Давайте спробуємо таку. Ні. Зараз щось подивимось. Так, так, так. Music. Так. Угу. Угу.
Не можу знайти музику. Мгм. Ну, давайте щось з, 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 з камери знайдемо. Мгм. Ну що, тільки це залишається. Я не знаю, що це за музика. <laughs> Працює. Працює, там запис мемо. Аудіо мемо. Так, тому на камеру не придивлю, але працюють, бо бувають розсинхронізовані. Яким чином їх вставляти, різниці теж <clears throat> немає, бо не вказано на самих наушниках, де L, де R, де право, де ліво. Так, протестую наушники, якщо щось буде не так, то відпишу в коментарі. Далі ми йдемо. У нас є <clears throat> така ще посилочка, це тридцять гривень. Так, так, так. Це замочки на защ... закліпках. Якщо у вас зламався замочок, крокодил типу, то ви можете, щоб не розшивати, не розкривати, розкраювати блискавку, то можете купити от такі за тридцять гривень дванадцять крокодильчиків. Так, теж я зараз не протестую, бо це буде довго. Ось так от вони виглядають. Якось воно так розкривається. Так, давай. Давай. Ось воно так от застібається. І туди-сюди ходить. Так, з цим зрозуміло. тридцять гривень. Так, ну і останнє, передостаннє, це лента для сантехніки. Якщо щось протікає, то ви Відкручуєте, і воно клеїться і герметизує вашу сантехніку. тридцять гривень. Так, і останнє, це шосте. Що у нас тут? Ага, це шапочка зимня, велосипедна шапка. Тепла. Я вже таку використовував. Ця штука відображається. Світовідбивна, дуже гарно тягнеться. Я вже таку використовував, але чорних не було, взяв сіру. Під шолом, під шо-, як підшоломник, взагалі ідеально. Тут фліска, тут водовідштовхуюча поверхня. Ця мені обійшлася в шістдесят гривень. Ось я зараз такі ж. Це попереднє. Розміри однакові. Це вже просто розтягнулося за більше рік користування. А ця от буде покраще. Так, ну що, все. З першою пакунком, з першим пакунком розібралися за шістнадцять хвилин. Другий, я думаю, буде швидше, так як тут не дуже багато цікавого. Але все ж таки є цікавинки. Так, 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 все порозвалювалося, більше нічого нема. Так, що почнемо? Це я е, за сто гривень придбав. Значить, що це таке? Це е, цоколь на лампу, чи як він називається. В общем, така штука вкручується в лампу, і сюди можна вкручувати лампу. Що я думаю, на блекаут є лампи на акумуляторах, котрі вкручуються, заряджаються під час е, того, як вони горять. Я думаю, сюди поставити три лампи або дві на дев'ять ват з акумуляторами, бо одна лампа мало. Якщо брати на дванадцять-шістнадцять ват, вони дуже великі. І акумулятора надовго не вистачає. Тобто, я думаю, сюди у мене є лампа вже на акумуляторі, котра вкручується, вона десь дві години горить на дев'ять, на дванадцять ват, ну світить вона як на дев'ять, тому якщо, думаю, буде дві або три, то буде дуже яскраве світло і довго. Або дві на акумуляторах і одна е, звичайна. Тобто, коли буде вимкнено світло, дві будуть світитися, третя вимкнеться. Так що така крута штука за сто гривень. Я її Придбав в іншому магазині, але її додали до цієї консолідованої посилки. Так, це що таке? Це в нас U S B Hub три, U S B три нуль. три нуль тільки тут, тут два нуль. Ну, як він працює, давайте перевіримо. Так. Сюди вставляємо. Щось він жере. Небагато, але жере. А тут вихід повинен бути три нуль. Так, світиться. Тут по два нуль. Алюмійка, корпус. Все працює. Тут якесь іде синє світло. U S B Hub з три нуль, щоб від одного павербанка можна було заряджати багато гаджетів. А п'ятдесят гривень мені це варто. Так, далі йдемо. H D M I A V. Це для телевізора перехідник з H D M I на A V, але я замовляв з A V, тобто з цих тюльпанів, на H D M I. Мені прислали не ту штуку, я вже в отзивах, е, відгуках бачив, що багатьом пересилають не те, що вони замовляють. A V на H D M I стоїть дорожче, тобто output A V, input вхід H D M I. А навпаки коштує дорожче. Вони пересилають більш дешево, тому я відкрию спір і сподіваюсь, його виграю. Бо мені ця штука якби не потрібна, але <laughs> мені така потрібна. У мене така вже є, але вона в іншому місці, за неї треба їхати. Так що буде мені безкоштовно, сподіваюся. Так, та штука стоїть, коштує шістдесят гривень. А, ну, клеєві стрижні. Якщо берете, звертайте увагу на діаметр. Тут діаметр, ну, зараз не, ага, одинадцять міліметрів, ще є сім міліметрів, вони тоненькі. І на десять сантиметрів клеєві стрижні. Мені просто ліньки йти до епіцентру, стояти в чергах, тому я замовив за ліжком. Так, далі. Тут у нас йде балаклава за тридцять гривень. Не знаю, чому я замовив. Це вона не зимня, вона на літо. Ну, балаклава.
Тканина дуже тоненька, я це знав. Ось ми бачимо, вона як просвічує. На літо буде, на зиму я вже собі придивився. Ну, за тридцять гривень гріх не взяти. Може і на таку погоду, як зараз, підійде. Так, і останнє ці штуки, котрі вилетіли з своїх коробок зі шнурами. Тут їх два по двадцять п'ять гривень. Ага, магнітиться. Це такі ліхтарики U S B Type-C. Так, так, так. Це алюмінька. Це а, пластик. Тут вони так кріпляться, магнітяться, ставляться. Ходить нормально ця штучка, хоча пластикова. Тобто, отак от вона світиться. Ой, дуже яскраво. Блін, я навіть не бачу, де кнопку, щоб вимкнути його. Зараз підсвічу іншим світлом. Ні, це буде <laughs> довго. Тому зараз подивимось, де ця кнопка клята. Я не знаю, де, що я натиснув, що я її вимкнув. Так. Не бачу кнопки. Ви бачите, де кнопка? А, ось ця кнопка. Тобто перший режим, другий режим, третій режим і вимкнено. Ну, світить доволі яскраво, я вам скажу. Така сама. Ось вона світиться. Ого, дуже яскраво. Подивимось, які там акумулятори, скільки вони зжеруть. Відпишу в коментарях. Так, і це як о, п'ята і шоста річ. Це посилка, як я вам вже казав, за десять баксів. Ну, як у вигляді бонусу, це ще нова посилка, я її замовляв окремо, а за три бакси, ні, за два бакси. Здається, теж зі знижкою. Це я заказав консольку з Китаю ігрову R тридцять шість S. І до неї замовив такий чохол з склом. Так, це у нас, мабуть, скло. Так, так, це скло. Скляне скло чи пластикове, цікаво.
Не зрозуміло, наче такий же самий, як на телефон. Тобто скляне скло на екран. Всі-всі ліпучки. Дуже добре, два скла. І сам чохол. Можна його використовувати і для інших потреб, але він підходить для приставки і позиціонується як для приставки R тридцять шість, R тридцять п'ять. Це така приставка на Linux, котра всі ретро-ігри емулює. От тут така справа. Так. Ну, наче такий нормальний чохольчик, можна в нього щось інше. Все. Вибачаю, що стільки часу забрав, двадцять п'ять хвилин тридцять дев'ять секунд. Але треба було відзняти. До речі, мій старий канал заблокували, тому я зараз е, на цьому каналі, якщо якісь відео буду заливати, так що підписуйтесь. А, і цей канал україномовний, як ви зрозуміли. Вибачаю за суржик, бо я а, в суспільному просторі спілкуюсь українською, а в сім'ї там російською досі. <laughs> Раніше було стидно українською, а зараз стидно російською користуватися. Тому я вирішив це відео записати українською. І надалі, сподіваюся, якщо буду випускати, то українською. Говорю тихо, бо вже два години ночі. Я тільки звільнився від справ і от вирішив відзняти, щоб тут все було працююче. Ну, до речі, лампа. Я, вона зараз не на зарядці, я її розряджу остаточно. І подивлюся, скільки вона зжере ампер. Так само цей корпус. Бо я замовляв на Тему, на Тему ні в коєму разі не замовляйте. На Тему прийшло більш е, нормальний, якби, з магнітиком, але зіжрав сам корпус, акумулятор там на двісті міліампер, повинен бути мінімум на п'ятсот. Тобто фейк. Ага, і тут, бачите, нема е, заглушки резинової. Економлять негодяйські негодяї. Ну, тут я в отзивах їм напишу, бо воно не відповідає а, їхньому опису. Е, якщо тут акуми нормальні, то це вже буде добре, хоча б якщо б на п'ятдесят-шістдесят міліампер кожне вушко, то я буде в мені як донор для старих навушників, котрих я зараз, е, типа AirPods. Тому так. Все, дякую за увагу. Пока-пока.